У Луцьку провели тендер на реконструкцію загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер тринадцять, що на вулиці Державності, двадцять дев'ять. Вартість реконструкції близько ста сорока мільйонів гривень. Переможцем конкурсу стало ТОВ «Кортакоз», яке пов'язують із рівненськими бізнесменами. Окрім того, компанії, пов'язані з власниками цього ТОВ, фігурують у провадженнях Антимонопольного комітету. А сам «Кортакоз» засвітився у кримінальному провадженні щодо завищених цін на ремонті школи у Рівному. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» вирішили з'ясувати, як так вийшло, що школу реконструйовуватиме саме ця фірма та що буде з ремонтом освітнього закладу. Кому належить «Кортакоз» та до чого тут кримінал? Товариство з обмеженою відповідальністю «Кортакоз» – рівненська фірма, зареєстрована у Здолбунові. Попри невеликий статутний капітал, це всього тисяча гривень, кількість сфер діяльності у компанії чимала. Основна – будівництво житлових і нежитлових будівель. Серед додаткових – лісозаготівлі, комплексне обслуговування об'єктів, себто прибирання, вивіз сміття або охорона, оптова торгівля деревиною, будматеріалами, управління нерухомим майном за винагороду, будівництво доріг і автострад, будівництво трубопроводів, діяльність у сфері архітектури, інші спеціалізовані будівельні роботи. Посаду директора «Кортакозу» обіймає Олександр Дашкаль, який веде нас до ще одного рівненського бізнесмена Юрія Фалка. Так, у телефонних книгах різних людей пан Олександр підписаний так: Саша Фіалка, Саша Фалко, Фіалка, Фіалка прораб Саша, Олександр Фіалка, Фіалка Саша, Р. Фіалка Дашкаль Саша, Олександр Фіалка Щебінь, Стиль Декор Олександр Володимирович Фіалка, Щеп Олександр Отфалька Директ, Кортакоз працюють з бюджетом, Саша Юри Фалка Асфальт. До слова, ще у дві тисячі восьмому році Фалко та Дашкаль були серед засновників компанії «Укрбудремонтаж Інжиніринг». Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», фірма «Фіалка» належить вже не раз згаданому Юрію Фалку.
Юрій Фалко – директор, а його батько Володимир – одноосібний власник приватної виробничо-комерційної фірми «Фіалка», село Зоря. «Фіалка», «Укрбудреммонтаж Інжиніринг» і «Стиль Декор» пов'язані між собою. Часто згадується в історіях про махінації в державних закупівлях та в земельних оборудках, пише рівненське видання «Четверта влада».
Ба більше, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Антимонопольний комітет оштрафував «Фіалку», «Укрбудремонтаж Інжиніринг» та «Стильдекор» на сімнадцять і чотири мільйона гривень за імітацію торгів. «Фіалка» та «Стильдекор» з рішенням не погодились і подали до суду, але справу програли. «Укрбудремонтаж Інжинірингу» довелося гірше, бо ж зараз компанія перебуває в стані припинення. Згодом повторилася схожа ситуація. Так, у дві тисячі двадцять другому році Антимонопольний комітет оштрафував «Фіалку» та «Стильдекор» на понад дев'яносто мільйонів гривень за змову під час тендеру.
Але просто штрафом не обійшлося, адже компаніям заборонили брати участь у тендерах протягом трьох років. Рівненські видання припускають, що зараз «Кортакоз» може відігравати роль посередника, вигравати тендерну закупівлю, а субпідрядником підтягувати згадані «Фіалку» та «Стиль-декор». Без кримінальних справ тут теж не обійшлося, адже, згідно з Єдиним державним реєстром судових рішень, «Кортакоз» фігурує у провадженні за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки.
восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року до Рівненського районного управління поліції ГУНП у Рівненській області надійшла заява від уповноважених осіб про те, що службовими особами, інформація три, внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них при укладенні та виконанні договорів, підрядів на виконання будівельних робіт по об'єктах з-поміж навчальних закладів у місті Рівне допущено завищення цін робіт і матеріалів підрядниками, що спричинило тяжкі наслідки, йдеться у реєстрі.
Тобто компанія, яка буде реконструювати школу у Луцьку, значиться у справі про завищення цін на виконання робіт під час капітального ремонту навчального закладу. Тільки от, правда, у Рівному. Кінцевий бенефіціарний власник ТОВ «Кортакоз» Андрій Мощанецький. Чоловік, відомий на Рівненщині посадовець. Зокрема, місцеві медіа приписують йому зв'язки із колишнім міським головою Володимиром Хомком. Окрім того, видання «Слово і діло» назвало його одним із членів тіньового виборчого штабу Хомка. Також пан Андрій свого часу очолював Д К П «Міське об'єднання парків культури та відпочинку міста Рівного», але звільнився звідти із скандалом через нібито корупційні махінації. Пов'язували їх із захопленням міської землі у парку Шевченка одним із приватних ресторанів. Зауважимо, що зараз колега Мощанецького, Володимир Хомко, депутат міської ради Рівного від партії скандального олігарха Ігоря Палиці «За майбутнє». Двічі в одну річку не війдеш, але на тендер можна. Тепер повернімося до школи номер тринадцять у Луцьку. Тендер на реконструкцію освітнього закладу оголосило управління капітального будівництва Луцької міської ради двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Очікувана вартість понад сто сорок вісім мільйонів гривень. Сума й справді чималенька, тому бої за цей підряд точилися аж до серпня. Зараз школа номер тринадцять має не такий помпезний вигляд. Частина території огороджена парканом. За ним будівельне сміття, тимчасові вбиральні для працівників, будівельна техніка та частини старого дитячого майданчика. Але згодом вона буде мати такий вигляд: оновлені фасади, добудова цілого корпусу, дитячі та спортивні майданчики і облагороджена територія. Зареєструвалися на тендер три компанії. Перша – Луцьк Сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість, друга – Житлобуд два, ну і третя – Кортакоз. Першим готовність брати участь у торгах висловив Луцьк Сантехмонтаж. Управління капітального будівництва визнало його пропозицію реконструювати заклад за сто тридцять шість мільйонів двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень найбільш економічно вигідною.
Проте відхилило її, адже, як йдеться у рішенні про відхилення тендерної пропозиції, компанія в складі тендерної пропозиції врахувала кошти на покриття ризиків, пов'язаних з виконанням робіт. Проте, відповідно до умов тендеру, цього робити не можна. Пропозиція «Житлобуд-два» сто тридцять шість мільйонів двісті п'ятдесят сім тисяч сто дев'яносто гривень була наступною. Але її також відхилили. Мовляв, ті не так порахували прогнозовану інфляцію. Тому пропозицію визнали такою, яка не відповідає вимогам. Ну і вишенькою на торті була пропозиція Кортакозу. Вони й справді запропонували меншу вартість, ніж Луцьксантехмонтаж та Житлобуд-два, а саме сто тридцять шість мільйонів двісті сорок сім тисяч гривень. Проте пропозицію компанії управління капітального будівництва відхилило аж двічі. Перший раз, бо Кортакоз не надав відповідних підтверджуючих документів, що має досвід у виконанні аналогічних робіт. Тоді компанія подала скаргу в антимонопольний комітет. Останній її прийняв, розглянув та постановив скасувати рішення про відхилення пропозиції. Проте далі тендер потрапив під моніторинг управління Західного офісу Держаудитслужби у Волинській області. За результатами цього моніторингу Держаудитслужба зобов'язала управління капітального будівництва відмовити Кортакозу. Адже, як зазначали в рішенні аудитслужби, фірма не надала документів, які дозволяють її субпідрядникам, яких вона хоче залучити, проводити ті чи інші роботи. Компанія написала скаргу в антимонопольний комітет, і там стали на її бік.
Враховуючи викладене, посилання на висновок про результати моніторингу процедури закупівлі не може бути підставою для відхилення пропозиції, йдеться у рішенні АМКУ.
Тобто Антимонопольний комітет України став на бік Кортакозу тільки тому, що, згідно з законом, результат моніторингу закупівлі не може слугувати причиною для того, аби відмовити учаснику у перемозі. Ну і врешті з рівненською фірмою підписали договір, і вона до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року має реконструювати школу номер тринадцять. Хто ж насправді реконструйовуватиме школу? Ми вже припускали, що фірму «Кортакоз» могли створити, аби вона вигравала тендери, а потім долучала у ролі субпідрядників уже згадані «Фіалку» та або «Стиль Декор». Тому наші журналісти вирішили поцікавитися у заступниці очільника управління капітального будівництва Ірини Сметани, чому висновки аудитслужби не призвели до того, аби пропозицію «Кортакозу» анулювали. Чи залучатиме рівненський забудовник субпідрядників та хто це буде?
Вони винесли визнати переможця не переможцем. Ми це зробили, але відповідно знову той самий переможець, якого ми визнали не переможцем, подав другий раз на, на нас в антимонопольний і виграв справу в антимонопольному. Ну, що таке.
Угу. Оце зараз він якраз і проводить там роботи біля школи.
Так, у нас сама проблема, ну, проблемно було, і це за, за довгий час затягнулося у зв'язку з тим, що переможець не погоджувався тим, що він не переможець. Є під субпідрядник тільки на певні види робіт.
Угу. А скільки цих компаній, не знаєте, не скажете?
В їхній пропозиції чітко, я просто зараз не підкажу, бо не під рукою. Там є, як вони подавали свою пропозицію на тендер, вони є, кому вони ще подавали на, кого вони подавали субпідрядником до двадцяти відсотків на певне виконання робіт.
Дійсно, документи про залучення субпідрядників були у тендерній пропозиції. Ну і як ви гадаєте, яку фірму субпідрядника ми там знайшли? Правильно, «Фіалку». Залучатимуть її для розроблення ґрунту у відвал екскаваторами. Отримати за ці послуги компанія має майже один і три мільйона гривень. Але це не єдина компанія, яку залучатиме «Кортакоз». Зокрема, ще є три інших. Перша – ТЗОВ «Вогнезахисні системи», яке опікуватиметься пожежною сигналізацією. Отримає воно за це понад два мільйони гривень. Належить воно Фалку Володимиру Федоровичу, кінцевому бенефіціарному власнику «Фіалки» та батьку Юрія Фалка. Друге – ТЗОВ «Арменко». Воно робитиме монтаж та пусконалагодження ліфта за два і чотири мільйона гривень. Компанія фігурує в розслідуванні журналістів, у якому зазначають, що ця фірма постачала у рівненські школи холодильники від російського виробника. Цьому підприємству приписують зв'язки з рівненським депутатом Романом Стасюком. Третя фірма – Б К «Домінант». Вона відповідатиме за зовнішній газопровід та земельні роботи. Отримає за це один і сім мільйона гривень. У квітні дві тисячі двадцять першого року антимонопольний комітет оштрафував «Домінант» за змову з іншою фірмою. Це відбувалося на тендері. І він заборонив компанії три роки брати участь у тендерах. Одним з власників «Домінанту» є Петро Дубас, екс-депутат Рівненської обласної ради та екс-очільник ПРАТ «Рівнегаз». Компанія у Кортакозу зібралась непогана, правда ж? І будівництво школи номер тринадцять у Луцьку може бути веселим. Тому інформаційне агентство «Конкурент» і поцікавилося у заступниці керівника управління капітального будівництва Ірини Сметани, хто здійснюватиме контроль над будівництвом та чи зможуть розірвати договір із Кортакозом, якщо піде щось не так.
Є, відповідно, служба технічного, ну не служба, а інженер технічного нагляду безпосередньо на об'єкті. Є ще в нас, відповідно до програми, в якій субвенційний цей ПРООН, вимога щодо інженера-консультанта, тобто він теж має поглядати за будівництвом.
Угу. Угу. А якщо вони знайдуть якісь невідповідності, може бути таке, так чисто теоретично, що типу переможця, ну, розірвуть з ним договір, якщо там будуть якісь неточності?
Ну, я вам так не можу досконало сказати, це вивчати всі питання, всі неточності і, відповідно, що в договорі прописано. Є різні ж моменти, так сказати, що просто хопа розірвали, я не можу. Тільки це йде в рамках програми ООН, про ООН, то до них можливо можемо звертатися щодо консультації і тому подібне.
Згідно з паспортом об'єкта будівництва, авторський нагляд за ним здійснюватиме Станіслав Яросевич, а технічний нагляд – Олександр Філіпченко. Отож, підсумуємо. Школу номер тринадцять у Луцьку буде реконструювати компанія «Кортакоз», яку двічі відмовлялися визнавати переможцем тендеру.
Директора Кортакозу Олександра Дашкаля пов'язують з іншим бізнесменом Юрієм Фалком, який керує фірмою «Фіалка». «Фіалку» ж разом з іншими компаніями Антимонопольний комітет України штрафує за змову на тендерах. Рівненські видання припускають, Кортакоз може відігравати роль посередника на тендерах, вигравати тендерну закупівлю, а субпідрядником підтягувати «Фіалку». Кортакоз фігурує у кримінальному провадженні щодо завищених цін на ремонті школи у Рівному. Кінцевому бенефіціарному власнику фірми «Кортакоз» Андрію Мощенецькому приписують зв'язки із колишнім мером Рівного, а зараз депутатом від фракції скандального олігарха Ігоря Палиці «За майбутнє». Кортакоз залучатиме чотири фірми-субпідрядники. «Фіалку», яку звинувачували у змові на тендерах, ТЗОВ «Вогнезахисні системи», яке належить власникам «Фіалки», ТЗОВ «Арм-Енко», яке фігурує у скандалі із закупівлею холодильників у школи від російського виробника, та ТЗОВ «БК Домінант», яке антимонопольний комітет теж штрафував за змову на тендерах і заборонив йому брати участь у тендерах протягом трьох років. Ось така чудова компанія й буде реконструювати тринадцяту школу. Чи пройде це без скандалів? Невідомо. Хоча в управлінні капітального будівництва Луцької міської ради запевняють, що є особи, які наглядатимуть за ремонтом тринадцятої школи.